Моя корейська хазяюшка тут готує щось готує. Так, ти подивимося. Так, ну щось непонятне. Коротше, це він готує нам вечерю на свято Чусок. What is this?
Що це таке?
갈비찜.
Кальбічім.
Угу.
갈비.
Як я вже і казав, кальпі – це ось ця частина
As I said, 갈비 is um, this bones part.
Угу.
деребра, а чим це означає кип'ятити.
찜 is boil.
Угу.
And usually 설날 추석 holiday
І зазвичай на Чусок, Солаль ми раніше робили
Угу.
in the past we made at home.
це вдома постійно.
Now so rare because even cheaper
Але зараз дуже рідко, дешевше поїсти просто десь в ресторані.
To go somewhere.
uh, to eat outside.
Mm.
There is pork 갈비찜 also.
Зазвичай це робиться зі свинини, але я вибрав
Mm-hmm.
But I chose beef because more usually more soft.
яловичину, бо більш м'яке м'ясо.
Even it's not Korean meat.
І це, прикинь, навіть не корейське м'ясо. Тобто ось це все м'ясо мені обійшлося в три тисячі гривень.
Only for meat it was one hundred twenty.
І скільки воно то повинно готуватись?
So how long it needs boil?
Ну, зазвичай один-дві години.
Usually one hour, two hour.
Mm.
Mm. Try.
Ah, I remember
А, я пам'ятаю цей
Yeah, yeah.
this taste.
смак.
Mm.
Did it when you came to Korea travel, remember?
Я це готував, коли ти приїжджала подорожувати Кореєю в
Mm.
October.
жовтні. Я готував це, потім поїхав тебе забирати в аеропорт.
I made and then went to pick you up to airport.
Mm. Смачно, воно таке солоно-солодке, солодке більше. І насичений дуже смак, такий глибокий, мені подобається. Mm,
Додав ще
Mushroom
mushroom.
гриби і моркву.
and carrot.
Угу.
Mm.
Так, ось виглядає ця страва таким чином. Це дуже привабливо. Дуже. З, з риском ось так от буде вообще залетить тільки в путь.